Оновлювати свої дані в Резерв Плюс чи ні? Це питання, на яке повинні дати українці відповідь до 17 липня. Розказую свою суб'єктивну думку, але нікого не закликаю її повторювати. Вас прошу написати в коментарях, що ви плануєте робити. Самим оновленням даних в Резерв Плюс ви просто наближаєте себе до можливості отримання повістки або ж штрафу. Але чи ви оновите свої дані чи ні, все одно отримаєте повістку. Тому що згідно нового закону повістка врахується вручена, навіть якщо ви її не відібрали особисто. Щодо самого штрафу, який може бути у розмірі від 17 до 25 тисяч гривень за неоновлення даних в ТЦК. Він видається згідно статті 201 і 210 Адміністративного кодексу. Але в ньому є примітка номер 1, яка вказує, що штраф не застосовується у випадку, якщо ТЦК має доступ до ваших персональних даних через електронний формат, наприклад, через базу даних Резерв Плюс. Тому навіть якщо ви отримаєте штраф, ви зможете його оспорити в суді, оскільки він буде виданий не згідно з законодавством України.